Історичний бій під Крутами івано-франківські пластуни відзначили вуличною акцією. Кілька десятків пластунів розтягнули червоне полотно поблизу барикад Білого будинку. Ширина тканини шість метрів, заввишки три. На ній контурним силуетом зобразили вояка Ангела. Це логотип пам'яті загиблих крутянців. У такий спосіб скаути нагадали івано-франківцям про події, які відбулися на Чернігівщині дев'яносто шість років тому. Кольори полотна обрали не випадково.
Червоне – це кров, а хлопці, які загинули під Крутами в Чернігівській області, вони, власне, проливали кров. І червоне кидається в очі, а завдання нагадати. А на, якраз те, що кидається в очі, воно найбільше нагадує.
Пластуни кажуть, чимало людей не знають про бій під Крутами. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року чотириста столичних студентів та бійців вільного козацтва, не маючи достатнього озброєння, вступили у бій проти чотиритисячного більшовицького війська Муравйова. Всі вони полягли у нерівному бою з червоногвардійцями.
Коли прийшли більшовицькі війська, не було військових частин, які можна було кинути на зустріч більшовикам. Відповідно, на цю революцію піднялися молоді люди, піднялися гімназисти, які йшли на вірну смерть. А відповідно, ми хочемо вшанувати їхню пам'ять, подякувати їм за це і так само звернутися до нашої держави, щоб не повторювати більше таких подій.
Полотно з крутянцем Янголом молодь має намір вивісити на фасаді Білого будинку, а на площі перед ОДА пластуни символічно виклали свічками напис «Крути». Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.